Володимир Зеленський згадав і про сьогоднішній обстріл балістикою Кривого Рогу. Кажу, в місті вже не залишилося готелів. І наголосив, що діпстрайк України – це не демонстрація сили, а справедлива відповідь агресору. Давайте послухаємо.
Після цього удару українські війська відпо- будуть відповідати або ні? Відповідь, вочевидь, зрозуміла. Це не демонстрація сили, але це демонстрація того, що ми є незалежними, ми є суверенною державою. І на будь-який удар, якою б ти здоровою не був би територією, або ще чимось, імперію ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни, як Україна. Ми нічого не починали, вони почали війну. Ми вчорашніми рішеннями демонструємо, ми хочемо наблизити і хочемо закінчити цю війну. Ми хочемо дійсно миру. Але вбивати наших людей і не отримувати відповідь так не буде. Такого не буде.